Це набої снайперської гвинтівки. Ці набої ми знайшли у Жовтневому палаці, коли вигнали звідти Беркут і внутрішні війська. Це снайперська куля, з якої стріляють снайпери по нас.
Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жизнь такой судьбою. Наше счастье жизнь такой судьбою.
Візьміть, будь ласка.
Украинцы — великая нация, потому что это люди, которые идут с любовью против своих врагов.
Що ще його підкотимо, а потім він
До мальтійців! До мальтійців палати Тимур!
Що ще його підкотимо, а потім
Ваш паспорт у нас 90-го року народження.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Чоловіки, сильні чоловіки не стримували сліз. Жінки, це вже, ну, про це навіть не говориться. І коли я повернулася звідти, я не знаю ще, як я змінилася, але я це відчуваю. Ну, можливо, це там буде дуже пафосно звучати, але мені насправді здається, що там сьогодні я побувала на війні. Тому що ти не знаєш, звідки полетить куля, хто в тебе стрілятиме.
Так.
Яке ставлення було до журналістів у правоохоронців?
Правоохоронців я бачила там лише полонених. Насправді ми не заходили там, де були, ми не заходили з боку Грушевського, тобто ми бачили лише полонених правоохоронців. Яке у них було ставлення? Вони були налякані. Я запитувала у солдатів внутрішніх військ, вони сказали, ми боїмося. Хлопцям 19 років. Я їх розумію. Я їздила, висвітлювала події протягом від початку протистояння і до цього часу, але в таке пекло я ще жодного разу не потрапляла, тому що я ж говорю, у нас зазвичай туди відсилають хлопців, сьогодні так просто випало, що це таке пекло поїхала я.
Размер подходит? А от чего он спасает, такой шлем?
Максимум от...
От осколков.
Да нет, осколков.
От осколков, от пули.
Це набої снайперської гвинтівки. Не змогли вони їх забрати з собою.
То якщо відбулася якась напад на журналіста чи щось подібне, тобто є різні способи доказування, починаючи від свідків, про яких треба не забути, і вони можуть досить швидко там розбігтися чи розійтися по своїх справах, треба взяти їхні контакти, хоча б там мобільні, щоб номери мобільних, щоб потім можна було зв'язатися і ці люди дали свідчення. Друге – це матеріальні сліди, тобто можуть бути як сліди на тілі, які, зрозуміло, що тіло відновлюється і там пошкодження, там синяки, вони сходять, так? Тобто треба звертатися до лікаря і при потребі, в принципі, слідчі направляють на судово-медичну експертизу.
Угу.
Є також сліди, наприклад, якщо це там світлошумові гранати чи якісь гумові кулі чи щось подібне, воно також, тобто, якщо це потрапило в одяг, застрягло там, то це теж може бути як доказ, і такі речі викидати не варто. Або якщо ви побачили, що цим вас стріляють і воно тут валяється поблизу на вулиці, то також цей предмет може пригодитися як доказ. Ну і плюс до того, звичайно, що є різні засоби фіксації, типу, ви можете свій диктофон, наприклад, включити, відфотографувати на мобільному чи відзняти навіть на мобільному. Ну, але, звичайно, це все треба робити таким чином, щоб це не викликало ще більшу агресію До вас. Також є відеокамери, які можуть міститися в навколишніх будинках, тобто це в відділеннях банків чи в деяких інших закладах, може навіть в закладах типу кафе чи щось подібне. І якщо відбувся якийсь інцидент, можна обійти ці будівлі і розпитати персоналу, чи є в них камери, чи не зафіксовано щось подібне на цій камері, щоб потім можна було, ну, або самим, або вже при потребі, може, слідчі вилучать ці записи, і це, звичайно, що буде вагомим доказом.